Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати салат ананасовий. Для цього нам понадобиться сир, ананас, горішки та куряче філе. І нам понадобиться яйця і сметана. Нам треба розрізати філе. І ми можемо порізати отак на кубики. І висипаємо. Далі ми натираємо яйця на терці. Тепер висипаємо. Тепер натираємо сир. Зараз висипаємо грецькі горішки. Та також додаємо подрібний ананас. Додаємо 2 ложки сметани. Тепер перемішуємо. І так, наш салатик готовий. Як смачно! Всім до побачення! Ставте подобайки та підписуйтесь на канал.